Слава Господу! Сьогодні зустрілися з сестричкою нашою Олею. І я би хотів задати, знаєте, таке питання. Сестра Оля, а що Ісус Христос зробив у вашому житті?
Для мене Ісус Христос дуже багато дечого зробив. По-перше, Господь вів мене долиною смертної тіні. 7 років я проходила цю долину. Я була 7 разів я була оперірована, де Господь ішов вперед, а я йшла за ним. Благословляв руки врачів. Вже один раз я лежала у реанімації, коли врач підійшов до моєї дочки і сказав, що готуйся, мама жити не буде. Я була 4 сутки без сознання, пам'ять в мене не було. І коли дочка сказала, що давайте будемо молитися за маму, от, і Господь відкрив Духом Святим сестрам, в яким я участвую в молитовній групі разом з ними, і він сказав, каже, що моліться, щоб я вернув її пам'ять. А врач сказав, що готуйтеся до похорону, вона ще день протягне. Ну, це сказала людина, поставила крапку, а Господь поставив кому. І я ще жила після того, от я живу ще після того
Закінчилось тільки що.
5 років. Після того важкої такої хвороби я живу 5 років.
Слава Господу!
Потім іще мені прийшлося пережити одну втрату, це втрату чоловіка, який помер 4 роки тому назад. От. А потім і син, який служив в армії, який пішов в армію, він пішов, його забрали з дому, і додому він більше не вернувся. Вірніше, він вернувся, але він був важко поранений. Так Господь зробив таку свою роботу з ним, що він знав про Бога з дитинства. Він був у церкві, він читав Слово Боже, він стояв за кафедрою, але спокусився на те, що побачив журнал, який не треба було бачити йому. І в цьому він відійшов від Бога. 25 років він жив у світі. Молилися за нього всі. І от Господь проводить велику роботу над ним по молитвах народу Божого. До чого я веду? Я веду до того, щоб люди зрозуміли, хто буде дивитися це відео, що довіряючись Богу і вірячи в те, ми получаємо, що просимо. Молилися за спасіння його душі. І коли Господь проговорив Духом Святим до мене, що віддай свого сина в руки мої і не забирай, бо я буду робити над ним роботу, і ти мені не мішай. Я зрозуміла, що буде щось велике, щось буде страшне для мене. І 2 неділі перед тим, як він мав приїхати, 2 неділі, як він мав бути поранений, мені було видіння таке уночі, що він лежить в труні в мене в хаті, де я зараз живу, і ми його ховаємо. Господь мене готовив до цього. Я розуміла це все, нікому нічого не говорила, тільки говорила з Богом. І точно 2 неділі пройшло, Він був, зразу кинули їх на Бахмутську, ту дорогу смерті, де там є. І там він був поранений, якось він заповз у якусь вирву там, 2 сутки він сидів там із кулею, яка зачепила легені і серце. І далі він по тому ще 1,5 кілометра повз, щоб доповзти до нашого бронетранспортера, які збирали поранених. Той врач, який подивився, його в Часів Ярі, він сказав, що ти не жилець. Він йому зразу сказав. Ну, забрали його коло Донбасу Дніпро, там він побув, потім його переправили в Житомир, потім у Бердичів. З Бердичева він попросився на один день додому, і він в неділю рано помер.
Сестра Оля, а ви не обіжаєтесь на Господа за це все?
Ні, ні. Це була воля Божа, тому що коли проповідував у нас на похороні Ростислав Миколайович, він сказав, так розпорядилося небо. Це було пророчество.
Слава Господу, бачите, що у вас таке є понімання. А скільки років, як ви вже з Господом?
Я з Господом вже, слава Ісусу, 29 років. 27 серпня, коли вільна Україна, ми приймали з дочкою своє водне хрещення.
То ви сьогодні і вдова, і ще овдовіли, і ще дитина у вас.
Да, і ще дитина, і в мене мама, тато і брат, вони всі відійшли в вічність. І я їх хоронила.
Але Бог вас не лишає.
Ні.
Слава Господу. У нас сьогодні тут в церкві був день подяки, і сестричка вийшла, почала це свідетельство. Я почув і думаю, ну, по-любому треба записати її свідчення. Так, знаєте, чути було, що у вас внутрі дух життя. Так що ми благословляємо, дякуємо вам за, знаєте, тому що дивлячись на вас, це подвиг.
Амінь. Це правда.
Подвиг лишитись чоловіка, лишитись дитину і лишатися вірною далі, це тільки Бог може допомогти. І що ви сьогодні порадите тим людям, які вас чують? От як триматися за Господа?
Ви знаєте що? Насамперед, я вже говорила сьогодні і ще раз повторюся. Спілкуйтеся з Господом. Майте лічні відношення з Господом.
Молитва.
Так, як ви молитва одно, а так, як я говорю з вами, так говорити з Господом. І Він дає відповідь через Духа Святого в наші серця. Особливо дає Господь віру, укріпляє тоді, укріпляє у силі і дає свою силу, коли наше серце відкрите для Господа.
Слава Господу.
Слава Ісусу!
Все.
Я би дуже всіх попросила, всіх, хто християни, особливо Дух Святий побуждає зараз молитися за народ Божий. Я би попросила всіх, хто буде дивитися це відео, зверніться, поверніться лицем до Ісуса Христа, Відкрийте своє серце, хай війде Ісус, хай війде Дух Святий, і хай там працює, щоб наше серце було наповнене любов'ю, жертвеною любов'ю, любов'ю Агапе. Амінь.
Амінь. Дякуємо, сестричко, вам за свідчення. Нехай Бог благословить і допоможе вам.
Хай Бог благословить і укріпить.
Амінь.
І знаєте що? Я вже своїй дочці казала, якби я була трошечки молодша, хоч на 10 років, я би пішла з вами в ці служіння.
<laughs> Слава Богу.
А я зараз тільки можу молитися за вас.
А молитва — це дуже, дуже, дуже потужне служіння. Так що ми вас благословляємо, любимо і нехай Бог допоможе. Амінь.
Амінь. Хай.